П'ять незвичних писанок музеєві писанки в Коломиї презентували співорганізатори творчого об`єднання «Понад» Максим Гуменюк, Катерина Кроленко та Дмитро Гануш. Як зазначили, всього було розіграно 24 металевих твори за внесок від $24 і продано 23 писанки від 2000 $ за одиницю.
Коли ми просто це, ну, як ідея прозвучала, просто текст, не було нічого, просто текст одним реченням. От ми хочемо зробити такі писанки, переплавити гільзи. Одразу на це відреагував найкрупніший фонд України United 24. Вони нас не знали, але вони кажуть, ми готові в це долучитися. Тому що вони ще нічого не бачили, не знали, вони нас не знають, але вони вірять в цю ідею. Це, звісно, нас стимулювало якось почати роботу. Ще до того вже було дуже мало часу, 2 тижні, 3, і виробництво таких писанок – це дуже складно.
Цей артефакт нашого збору, він мав дотичність до усіх сфер, що зараз найактуальніше і найрелевантніше – це допомога війську, це збереження та інтерпретація культури, в тому числі і опір культурний, який є надзвичайно важливим, оскільки саме ідентичність нашу намагається знищити. Тому підняти коріння нашої ідентичності, інтерпретувати її через сучасність.
Дизайн кожного мініатюрного твору на основі давніх символів, орнаментів, традицій для тимчасово окупованих територій Херсонщини, Запорізької області, Луганщини, Донеччини та Криму через власне переосмислення та інтерпретацію розробили п'ятеро митців: Оля Сало-Сліпенька, Марія Кінович, Роман Чіс, Сергій Мірчук та Рустем Скрибін.
Я була зв'язною ланкою між митцями, які працюють в різних техніках, але в основному це графічний дизайн або це щось на 2D-площині. А в фіналі ми мали отримати матеріальний 3D-об'єкт, і я якраз була цією ланкою між митцями і виробництвом. Тобто я створила спеціальний інструмент, який переводив цей візерунок, який вони створювали, на 3D-модель, і доводила цю модель до готовності для того, щоб її передати на виробництво.
Завершилася мистецька акція чудовим сюрпризом і подарунком для гостей від генеральної директорки Національного музею Ярослави Ткачук. Тепер писанки, написані традиційним восковим розписом на основі композицій, зображених на подарованих металевих творах, надихатимуть творче об`єднання на нові проєкти. Відтворила писанки наукова співробітниця музею писанкового розпису Ірина Блонська.
Проект уже завершився, він був короткочасний і він уже не матиме повторення. І оці 5 писанок співорганізатори творчого об`єднання «Понад» дарують для колекції музею писанкового розпису, щоб зафіксувати цю подію, цей час і, власне, щоб вони були представлені в експозиції нашого музею.
Загалом під час кампанії, що тривала у часі цьогорічних великодніх свят, було зібрано понад 320 тисяч доларів, за які придбали два дрони-розвідники RQ-35 «Хейдорн». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».